Речі, які належали учням. Ось грифельна дошка, бачите, на якій писали грифелем. А потім цей грифель царю, тому що в той час при владі стояв цар, так, Росії. І він, значить, служив царю, був військовим. І ось вони теж. І вже робили полотно. Полотно робили різних гатунків. Розумієте, обід своїм батькам, значить, в одній половині каша, другий борщ, а ще є стрінятка. Є такі баньки для води. Кажуть, що ці баньки для води довго вода залишалася такою студеною і її використовували під час жнив, під час польових робіт, тому що у нас люди в основному займалися сільським. Зв'язані вони із Михайлом Грушевським, Симоном Петлюрою. Ось. Тут ви можете побачити також гроші перші українські. Ось тут є гривні, але гривні ці відрізняються від теперішніх гривнів, які ми маємо в користуванні, які ходять в нашій державі. Ось. Також тут є в нас ціла експозиція. 1939 рік був під владою Польщі. Але українська мова тут жила. Створювалися українські гуртки, які називалися просвіти, особливо в Васьківцях, в Матвіївцях такі гуртки були, в Катеринівці, в Шумську. Ось тут ви побачите, в нас також матеріали ще в нас збереглися, в Дедеркалах була учительська семінарія, ось довгий час праски. Такі праски, дивіться, які є різні види. От сюди жар накладався, от, а сюди йшов дим, а ці просто теж на жар, а такі розгрівалися на полум'ї, розумієте? І ними вже можна було гладити речі. Тут є для хлопчиків цікаво, от є столярний різний матеріал, тут є і речі, і пристрої для сукання ниток. Ось, ну, не глина, ось, вивозили сюди всякі будівельні усі матеріали і в основному на чолі з Гітлером нападає на Польщу спочатку, нападає на Польщу. І наша частина України була в складі Радянського Союзу, і тоді приймається рішення, що наші оці землі, де ми з вами живемо, забрати теж до Радянського. І не поминули і нашого краю. І до нас теж 22 червня. Ось ви побачите тут фотографію. Не повернувся, там він і загинув. Тут є його листівка додому своїм рідним, будучи на чужині, ніжністю і турботою про своїх сестер, які залишилися тут під німецькою окупацією. Також тут у нас є листівка Стихальського, який з квітів. Бачите, це здавалось би.